Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Анжеліка належала до тієї золотої молоді, якій все дозволено і море по коліна. Вона була єдиною дитиною в сім'ї банкіра, до того ж пізньою і такою довгоочікуваною. Мати душі не чаяла в своїй донечці, порошинки з неї здувала, дозволяла все, все без винятку. Хоче дитина в нічний клуб, будь ласка. Хоче нову машинку? Та будь ласка, витребуємо з батька подарунок. Не хоче до школи йти, бо втомилася після гулянок до ранку. Та заради Бога. Анжеліка ще школу не закінчила, а вже була відома всій місцевій тусовці як безбашена відчайдуха. Батько Сергій Федорович давно махнув на неї та її матір рукою. З цими жінками краще не зв'язуватись. Тільки пригрозив. Хоче донька гуляти, не всидить вдома. Її життя, їй його і псувати. Але не дай Бог в Подолі принесе. Вижене і навіть ім'я її забуде. Щойно Анжеліка закінчила школу, придбав для неї будинок в престижному районі передмістя. Нехай дівка хоч якусь відповідальність несе. Прибереться, а чи поїсти приготує для себе. Щоб не так, як в батьківському домі, ні за холодну воду. Та й набридли йому її нічні походеньки. З клубу завжди ж п'яною приходила. Бачити її вже такою не міг. Зникне з очей, зійде із думки, як то кажуть. Робота у Федоровича важка, відповідальна. Часто пізно ввечері з роботи приходить, одразу ж спати лягає втомлений, іноді навіть не повечерявши. Будинок доччин, знаючи своїх домашніх, він поки на себе записав. В житті всяке буває. Влипне його дурне дівчисько кохання-зітхання та й вирішить зробити кавалеру подарунок царський. Доміну на два поверхи з земельною ділянкою як добре пів села. Так що так спокійніше йому буде, якщо власності у Анжелки поки не буде ніякої. Не знав він, що жаліслива матінка і тут свого чоловіка обійшла, про доню подбала, кухарку їй найняла. І їхня хатня робітниця кілька разів на тиждень до неї навідується прибратись і постільну білизну змінити. А прибиратися доводилося ґрунтовно. Відпочивала молодь на повну силу. Сергій Федорович навіть дивувався, як це його дочка з таким життям умудрилася до університету вступити. Вирішив, що що б там не відбувалося з нею зараз, а все ж його крові дівчисько, з розумом та з характером. Буде йому заміна, нехай тільки подорослішає та перебіситься по молодості.
Але недовго він насолоджувався свободою від власного чада. Через кілька місяців після переїзду дочки до будинку змушений був відкласти свої справи і зайнятися сім'єю, тому що сталося найгірше, що він міг очікувати. Його Анжелка все-таки догралася в розбитне дівчисько і тепер сиділа на його кухні, ревучи білухою. Мати клопотала біля нещасної дитини, не знаючи, за що в першу чергу хапатися. То підбігала до дочки, притискала її голову до своїх пишних грудей і якось відчайдушно гладила її волосся, промовляючи, що все обійдеться, хай вона так не страждає. То відривалася від неї, щоб вимкнути чайник, що закипів, і заварити м'яту з ромашкою. Ніби той бур'ян вже чимось зможе зарадити такому вселенському горю. Сергій Федорович тільки поріг переступив, а вже зрозумів, що в цей вечір відпочити не вийде. А він же весь день мріяв зачинитися в кабінеті, дістати почату пляшечку з дорогим коньяком і, насолоджуючись ним, подрімати під Баха. Чомусь музика саме цього композитора його заспокоювала, максимально розслабляла. Сів за стіл напроти точки, похмуро зсунув брови, спитав. Ну, що сталося? Хоч якою проблемною була б його донька, а він її любив. Тільки не вважав за потрібне проявляти цю любов. Бачив, що розпестила дружина доньку. Вважав, що якщо і він дозволить собі на шию сісти, бути біді. А біда, виявляється, все одно прийшла. Тому що Анжеліка, розмазуючи сльози та косметику по обличчю, зізналася, що вагітна, і що батько дитини не планує з нею одружуватись. Він взагалі наполягає, щоб аборт зробила, бо ще не готовий до сім'ї, а до дітей тим більше. Він вільний художник, сім'я – це не з його галактики. А вона в лікаря була. І їй сказали, що з її резусом взагалі може більше не завагітніти. Тож нехай радіє, що матиме маля, та долі дякує за подарунок. Більше може взагалі не завагітніти, а після аборту то стопроцентно. І вона тепер не знає, що робити. Ну що, матусю, що скажеш? Чоловік підняв важкий погляд на дружину, що клопотала над дівчиною. Що донечці своїй порадиш? Ти ж мені тут істерики влаштовувала, щоб не гнобив дитину, щоб дозволяв їй усе. Життя, мовляв, єдине, коротке, мовляв, заміж вийде, вся свобода позаду залишиться, нехай нагуляється. Передражнив її. Та стояла, підібгавши губи, і мовчала. А що вона тепер скаже?
Що, нагулялась? Вже до доньки. Народжуй. За свою дурість треба відповідати. Виховувати сама будеш. І ніяких няньок хатніх робітниць. Знову повернувся до дружини, вдаривши долоною по столу. Думаєш, я не знаю, що наша у неї два дні на тиждень прибирається та ліжко застеляє? Ця дура сісяста он вже яка вимахала, а ліжко й досі після себе застелити неспроможна. Блиснув злим поглядом в бік дочки. Анжеліка навіть ревіти перестала, сиділа, як налякана миша під коморою, ледве дихаючи. Таким грізним вона батька ще ні разу не бачила. Дістали вже, бачить Бог, довго терпів, але вже сил немає на всі ці ваші баб'ячі дурочі очі закривати. Він підвівся, попрямував до виходу з кухні. Зупинившись біля наляканої дружини, подивився їй у вічі так, що та аж присіла. Помахав кулаком перед її носом. І не дай Боже, дізнаюся, що допомагаєш. Нарікай тоді сама на себе. З порога повернувся вже до дочки. Живи, як вважаєш за потрібне. Фінансово допоможу, доки навчання закінчиш та малого в сад визначиш. Потім сама себе годуй, якщо з батьком не рахувалась. Але не дай Боже, дізнаюся, що університет закинула чи від дитини відмовилась. Прокляну. Не отримаєш тоді від мене ні копійки. Прогримівши все це, пішов до кабінету до свого баха. А дружина з донькою ще довго сиділа на кухні, боячись навіть поворухнутися, щоб не почув та не вийшов. Потім мати постелила Анжеліці в її кімнаті, побажала на добраніч, поцілувавши у скроню. Влаштувавшись на своєму дитячому ліжку і розглядаючи такі знайомі з дитинства шпалери, дівчина ще довго не могла заснути, згадуючи свою швидкоплинну пригоду з хлопцем, від якого тепер чекала дитину. І хоч батько налякав її з матір'ю неабияк, але вона чомусь почувалася захищеною. Навіть плакати не хотілося. А вранці вона чекала в своїй кімнаті, доки батько не подався на роботу. Їй соромно було дивитися йому у вічі. Адже не прогнав, не викинув на вулицю, а міг. Знала про такі випадки. Минулого року співчувала своїй подрузі, що так само залетіла. Там, правда, хлопець не відмовлявся від неї, заміж кликав. Та й хто від такої багатої нареченої відмовиться? Наскільки вона тоді зрозуміла, батькові того дівчиська не її вагітність не сподобалась, а те, що не від потрібного хлопця залетіла. Не могла з сусідським сином переспати. У її батьків сусіди якісь власники якоїсь копальні. Хто їх розбере, що то за копальня?
Ось вони й турбувалися, щоб свою доню до них у невістки прилаштувати. А не вийшло. Живе тепер в убогій хрущовці зі своїм інженером. Каже, що щаслива, але бреше, мабуть, швидше за все, щоб не насміхалися. Повернувшись додому, Анжеліка раптом відчула бажання щось самостійно зробити, ну хоча б посуд помити. Добре, що в кухонній мийці його завжди гори лежали, але занудьгувала вже на другій тарілці. Засмутилась, адже знала, що мати не ризикне піти проти батькової волі і більше не буде надсилати до неї помічниць, бо й сама може опинитися за порогом. Тато в неї такий, якщо вирішить, то хоч в стінку головою бийся, на своєму слові міцно буде стояти. Доведеться звикати. Глибоко зітхнула, як скривджена дитина, попленталася до спальні. Завтра вже почне знущатися над собою. Сьогодні втомилась. Добре, що хоч канікули, в університет не треба йти. Валяйся цілими днями, з дому не виходячи. А наступного дня до неї завітав батько. Вона ледве закінчила з тим посудом, чим дуже пишалася. Подумала, ніби відчувала, що треба взяти себе в руки та перемити всі тарілки. Хоч одним приводом менше для тата докоряти її. А Федорович і не помітив би того посуду, навіть якби по всіх кутках валявся. Прийшов до дочки з важливим рішенням. «Сядь», – сказав, коли Анжеліка кинулася в бік кухні, щоб заварити для батька чаю. Коли вмостилася на стільці навпроти, продовжив. «Я коли їхав до тебе, в село заїхав. Ну, те, що за цим селищем. Хлопця там зустрів, місцевого зоотехніка. Ну от, умовив його з тобою дружитися». Анжеліка мало з стільця не впала від несподіванки. Чого завгодно від батька чекала, тільки не такого. А мене спитати не хочеш? І що взагалі за спеціальність така? Зоотехнік? Намагалася чинити опір такому жорстокому рішенню. Ну, ти ж мене не питала, коли вирішила зганьбити. Тим паче так вчасно, коли я до виборів готуюся. Якщо журналісти пронюхають, що донька майбутнього мера дитину нагуляла, про політичну кар'єру можу забути. Тату, ти хіба не розумієш, що життя мені ламаєш? Ну, поки що ти моє ламаєш. А з твоїм що буде, ще побачимо. Хлопець хороший, роботящий, освіта є, із багатодітної родини. Батько посміхнувся. Уявив, як зять перевезе свою сім'ю до цього будинку, як його менші брати будуть носитися по кімнатам, галасувати і знищувати все на своєму шляху.
Сказав дочці, що повинна радіти такому нареченому, що якби бомжа першим зустрів, а не зоотехніка, то за нього доньку засватав би. А що будинок, де вона живе, на зятя переписати обіцяв, промовчав. Анжеліка досі не знала, що він не належить їй. Батько вже поквапився і документи наказав юристам оформляти, щоб хлопець раптом не передумав. Тож готуйся, дочко, до весілля. Для мене ще й плюс на виборах буде, що не за рівню єдину дитину видаю. Значить, до народу ближче. Він підвівся, збираючись іти. Дівчина крізь сльози сказала. Ну, якщо так необхідно мене видати заміж, то чому ж за якогось селюка? Хіба мало синів у твоїх колег та друзів, рівних нам? Таких повно, навіть більше, ніж потрібно. І були бажаючі зі мною породнитися. Але ж ти не слухала мене. А хто з них захоче зараз тебе за дружину взяти? З причепом? Анжеліка зовсім занепала духом. Справді, батько має рацію. Ніхто з її оточення не погодився б одружитися з нею, вагітною. Зачинивши за гостем двері, пішла до спальні. Кинулася на ліжко і залилася сльозами. Зовсім недавно вона сміялася з колишньої подруги, яка вийшла заміж за інженера. Тепер на неї чекає та сама доля. Сільський зоотехнік. Навіть професія не для міста. Це ще гірше. Заснула вже глибоко вночі від втоми. Сон не йшов, не хотів дати їй трохи часу на перепочинок від важких роздумів. Думки зовсім закатували її. І як далі буде, і як їй змиритися з татовим рішенням. Навіть одна про суїцид промайнула. Від такої гіркої долі захотілося раптом щось зробити з собою. Нехай батько потім волосся на голові рве, що образив, що життя своїм рішенням понівечив. Їх одружили за два тижні. Сергій Федорович квапив весілля, щоб пронирливі сусіди не помітили зміни у фігурі дівчини. Потім вся ця метушня з одруженням стала б безглуздою. Тепер донька покарана за всі свої вибрики і непослух. Знав, як вона переживала, що її чоловік простим зоотехніком працює, адже вона до іншого життя звикла. А на весіллі батько привітав молодят, підняв келих за їхнє здоров'я та щастя. Внуків побажав, дивлячись просто у вічі дочки. А їй наодинці сказав, що нехай не розраховує на його гроші. Рідні Івана, так звали зятя, він допомагатиме, а її ні бачити, ні знати не хоче. Тепер вона заміжня, нехай чоловік з нею нянчиться. Батько не признався, наскільки вона залежна від свого чоловіка, адже напередодні він вручив зятю дарчу на будинок, який вона вважала своїм.
Анжеліка бачити не хотіла Івана, вона ненавиділа його, воліла лягати в гостєвій кімнаті. А хлопець і не ремствував. Йому теж не потрібна була ця зарозуміла мажорка. Корчить себе казна що, а сама он дитину чужу носить. Він зневажав таких татусевих донечок, як вона. Що вона бачила в цьому житті? Хіба вона не доїдала? Хіба хапалася за будь-яку роботу, валячись з ніг, як його мати, що рано овдовіла? Бо вдома п'ятеро хлопців дивилися на неї завжди голодними очима. А коли його мати згоріла в страшній хворобі і пішла, вся турбота про молодших лягла на його плечі. Він почав працювати, сам ще будучи майже дитиною. Зміг здобути вищу освіту. Тепер він твердо стоїть на ногах. І якби не будинок, який йому обіцяли за одруження, то ноги його тут не було б. А його сім'ї так треба було це житло, тому що їхній старий будинок вже просто нема сенсу ремонтувати. Дешевше знести та новий збудувати, аніж ремонтувати. Так вони і жили. В різних кімнатах, кожен зі своїми турботами. Іван перевіз до себе братів, розселив їх по кімнатах. Ті ніяк не могли прийти до тями. У кожного свій кут був. Про таке навіть не мріяли. Майбутня мама ніби не помічала цієї компанії. Вона то в університеті була, то десь тинялась, то сиділа в своїй кімнаті, зачинившись. В перші дні Іван кликав її вечеряти. В домі смачно пахло, їй важко було втриматись. Але гординя брала гору. Дівчина залишалася в кімнаті, навіть не подякувавши за запрошення. Потім він відмовився від цієї затії, махнувши на багачку рукою. Лід ворожості розтанув, коли у Анжеліки почалися перейми. Пізно увечері Іван почув її зойк від несподіваного болю. Він вже вмощувався спати, але не полінувався, підвівся і кинувся до неї в кімнату. Викликав швидку, весь час був поряд, тримаючи налякану Анжеліку за руку. Пологи були довгими, але він терпляче просидів у приймальному відділенні, кожні півгодини набридаючи чергові питаннями. Та вже сахалася від цього набридливого татуся. Давно такого не бачила. Породілі потім розповіли, що її чоловік витворяв у приймальному покої. Якби не втримали, то до неї добрався б. Одна акушерочка навіть позаздрила їй. Такого турботливого чоловіка ще пошукати треба. Берегти його порадила, бо викрадуть. Анжеліка пообіцяла, про щось замислившись.
Забирати її з пологового будинку Іван приїхав при повному параді, з величезним букетом квітів та цукерками для персоналу, ватагою невгамовних братів. Він підніс молодій матусі квіти, цмокнув у щоку, відібрав в усміхненої акушерки пакунок з дитиною, вручив їй цукерки. Помчав до машини, мало не забувши щасливу маму на порозі. Вона стояла, заплющивши очі і приклавши долоню до щоки з його поцілунком. Раптом зрозуміла, що ця людина ніколи в житті не згадає, що дитина не його. Батько так за весь час жодного разу не згадав про дочку. Іван ледве допросився його приїхати онука подивитись. Той погодився. Швидше за все, дружина його доконала своїми наріканнями. Вона дуже сумувала за дочкою, хвилювалася, як вона виживає, одна і без підтримки. Переступивши поріг будинку, де не був рік, Сергій Федорович зрозумів, що його рішення стало для доньки не покаранням, а нагородою, тому що в цьому будинку панувала атмосфера кохання. Він навіть сльозу пустив від щастя і поспішив у спальню, де в дитячому ліжечку мирно сопів його онук Сергій Іванович.